Багато анонсів на Gamescom, новий сінематік та подробиці D L C Midnight для World of Warcraft, Roblox у центрі скандалу, G W два та Final Fantasy під загрозою, плавучі маунти в TESO, безкоштовний Soulframe, а також багато смачних знижок на M M O. Вітаю задротів та ласкаво прошу до нашої корчми. Сідай за вільне місце, наливай собі меду та послухай останні історії з MMORPG. Безумовно, головна новина минулого тижня – це масові анонси на Gamescom, які можна описати в одному мемі. Кількість азіатських ігор, чи то японських, чи то китайських, чи то корейських, чи то просто стилістика така, забрала собі, мабуть, відсотків дев'яносто трейлерів. Про MMORPG було не так багато, але про все по черзі. І знову Hytale у нашій корчмі. На цей раз востаннє, бо їй богу заколупав. Раніше ми дізналися, що гра була скасована. Пізніше з'явились новини про те, що голова студії Hypixel збирається врятувати тайтл гри по частинам. А днями стало відомо, що директор студії веде прямі переговори про купівлю прав на гру із Riot Games, які до цього виступали спонсорами, власниками та продюсерами MMORPG на базі Майнкрафта.
That's all, folks.
Мирна ММО Палія отримала свіжий апдейт. Він носить назву Botanical Bliss і зосереджений на вирощуванні квітів та інших рослин, які з часом можна перетворити на декор для вашої хатини. Окрім цього, у грі почався івент на таку ж тематику, де вам потрібно доглядати за флорою та прополювати бур'яни. Також у грі з'явилась дошка завдань, яка надасть вам доступ до нових сюжетних квестів, декілька аутфітів мисливця та нова локація у вигляді садиби. Маловідома MMORPG Dungeons and Dragons Online отримала досить кріпове оновлення під назвою Chill of Ravenloft. Воно відправить гравців у крижану та моторошну локацію Ламордія. Вочевидь, D L C надихалось історією Франкенштейна: мутанти, експерименти, загадкові вбивства, а також місцевий навіжений доктор, який перетворює мешканців міста у потвор. У грі з'явиться нова арена та рейд, нова локація, декілька ланцюжків завдань, а також можливість пограти за нову расу вампірів. Окрім цього, тематика андедів, зомбі, темної магії та перевертнів. Коротше, справжній Ван Гелсінг у світі Dungeons and Dragons Online. MMORPG Vindictus також отримала своє дванадцяте оновлення. Максимальний рівень персонажа відтепер сто двадцять п'ять. У рамках high-end контенту з'явився новий рейд для більш прокачаних гравців. Він надасть задротам матеріали для створення зброї та обладунків кращого тіру. Також патч запустить ряд подій та івентів. Змінились параметри зачарування, а скидання активностей пересунули на вівторок. Втім, нагадаю, що в нашому регіоні гра заблокована так само, як і на болотах, тому пограти у цей шедеврум вийде тільки через V P N.
Вибачте, ви нас не цікавите.
Офіційні сервери Lineage два отримали новий патч Wolfwalker.
Оновлення вийшло на американських серверах і принесло із собою новий клас Варг. Це перевертень, який може трансформуватись у вовкулаку і змінювати свій бойовий стиль. В арсеналі кастети, мобільність, потужні атаки та важкі обладунки. Окрім цього, у грі з'явиться новий рейдбос, декілька квестових ланцюжків, нові пети для самонерів, оновлений історичний том для підняття статів, а також нова зброя, уявіть собі, вже L-грейду.
Jesus.
Lineage два точно вже не буде такою, як раніше. До вашої уваги найбільший в Україні приватний сервер Battle Club.
Will you show me? I'd be right happy to.
Тож, що може запропонувати мамця всіх MMORPG? Клієнт гри побудований на легендарних хроніках High Five, які були вдосконалені розробниками та отримали покращення від сучасних патчів. На вас чекає два P V P сервера. Сезонний ікс двадцять п'ять, який існує протягом відведеного часу і де сконцентрований найгарячіший фан, P V P змагання та битви за босів, а також Eternal з рейтами ікс сто, постійний сервер, куди згодом переноситься весь здобутий прогрес гравця. Я знаю, що ти подумав. Ми вже застарі для такої хардкорної прокачки.
А сьогодні який, що за день?
Тож для нас Battle Club реалізував квестовий ланцюжок, який дозволить тобі швидко досягти вісімдесятого рівня. На вас чекає соло та груповий контент, кастомні івенти, вбудований автофарм, нові фарм-зони, відкрите P V P, клан-вари і, звісно, облоги замків. Стабільний онлайн, постійні оновлення, битви за фортеці, система рефералів, повернення справжнього масового P V P, цілодобова служба підтримки та безліч заходів, серед яких збір гравців у реальному житті. Все це і більше чекає на тебе на сервері Battle Club.
Та чого ж ти чекаєш? Чого ти?
Не прогав свій шанс стати частиною великого ком'юніті. Всі посилання будуть в описі до відео. Lord of the Rings Online святкує фермерський фестиваль.
See this? I got this selling corn. Comes out of the fucking ground.
Під час івенту гравці зможуть пройти декілька квестових ланцюжків, поробити дейліки, виконати фермерські завдання, зайнятись пошуком скарбів або повбивати клятих землерійок. Звісно, за всі ці активності ви зможете залутати декор, аутфіти, петів та маунтів. Також хочу нагадати, що у вас є остання можливість трансфернути своїх персонажів на нові сервери до початку вересня, тому якщо хочете зберегти своїх чарів, не вагайтесь. Pax Dei не бачить майбутнього, де вони перестають кліпати контент. Такий меседж опублікували розробники в своєму останньому повідомленні для гравців, де ви згадали про всі свої нововведення і навіть пробіглись по помилках, які допустили за весь час. До кінця року у грі буде значне розширення P V P контенту, більше соціальних аспектів для гравців, Багато змін в інтерфейсі, розширення крафту та системи будівництва. Що ж, подивимось, чи виправдає Pax Dei свій цінничок рівня трипл ей гри. Ні. А хтось взагалі ще пам'ятає про Path of Exile два? Гру чекали сотні тисяч гравців, але по релізу вона доволі швидко захлинулась у змішаних відгуках. Втім, розробники не збираються зупинятись і тізерять наступне оновлення під назвою Третій Едикт. Воно стане доступним вже двадцять дев'ятого серпня. Серед нововведень четвертий акт ігрової кампанії, нова локація поділена на вісім ігрових зон, система спринта та багато іншого. А з двадцять дев'ятого серпня по перше вересня всі гравці зможуть безкоштовно помацати другу поєшку. Хвилинка українізації в нашій корчмі. На минулому заході Ukrainian Game Fest незалежний розробник з Неньки представив свою багатокористувацьку пісочницю під назвою Sich. Це онлайн-гра від першої особи. Події розгортаються в Східній Європі сімнадцятого сторіччя. Ви селянин, який вирушає до південної України вивчати мистецтво козаків, вчитись володіти шаблею та мушкетом, будуєте власну січ та ведете армію в бій. Заявлені битви на шаблях та мечах плюс вогнепал, пересування на конях, будівництво, створення армії та багато іншого. Наразі гра знаходиться в активній розробці. Підтримати автора проєкту можна, додавши гру до бажаного в Steam. Посилання буде в описі. Ніколи б не подумав, що буду розповідати про Roblox в рамках нашої корчми.
Oh, hi.
Але, по-перше, це також свого роду MMORPG, ще й та, яка, можна сказати, першою втілила концепцію метавсесвіту, якщо шарите, про що я. А по-друге, в ком'юніті цієї гри відбулась доволі цікава подія, про яку варто розповісти. Всі ми знаємо, що Roblox – це гра з дитячою аудиторією. Тому й не дивно, що водночас це осередок пед... Так, Ютуб, я знаю правила, а моїм алгоритмам і так піхва. Давайте називати їх P D F-файлами. М, ні, теж херня, американці називають їх predators або хижаки.
Да ты шо, охуел, блядь, сука?
Окей, давайте зробимо все простіше. Тепер всі розуміють, про який прошарок людей йде мова. Як виявилось, Roblox став справжнім осередком представників партії любителів Донателло. І ось на обрії з'явився герой під ніком Шльоп. Хлоп прикидався Чілдренсом і викривав хижих пеннівайзів, передаючи їх дані у поліцію.
Якась дуже знайома картина.
Таким чином йому вдалося притягти до відповідальності шість або більше представників електорату Трампа. Втім, на диво, це не сподобалось самому власнику Roblox. Керівництво гри звинуватило його в небезпечних діалогах та збіру даних для третьої сторони, а це порушує правила, за що аккаунт месника було забанено, а компанія пригрозила йому судовою справою. Це привело у лють адекватну частину користувачів. І вони створили петицію про відсторонення від праці генерального директора гри та заявили, що під його керівництвом модерація Roblox повністю ігнорує проблеми, пов'язані з дітьми, та наміри хворих людей щодо них. На цей час петиція зібрала більше двохсот тисяч голосів.
Серед учасників багато батьків, які переймаються за безпеку своїх дітей у грі, але всі погоджуються з одним: Roblox ступив на слизьку доріжку. Останнім часом в ігропросторі відбувається якась дичина. Спершу атака феміністок на ігри, тепер фанати Епштейна в Roblox.
Що взагалі коїться?
Ну а тепер увага! Квест в нашій корчмі.
Hmm.
Останнім часом перегляди на каналі неймовірно просіли. Я думав, що справа у вашому корчмарі, але проаналізувавши інші схожі ігрові канали, я дійшов висновку, що чи то YouTube не любить український контент, чи що ще гірше, україномовний контент перестав бути потрібен самим українцям.
No! Just throw it all away, you know.
Тому давайте виправляти ситуацію. Ваш дейлік на сьогодні – підписатись на корчму, посадити цибулю, шльопнути дзвоник та залишити коментар для просування. А якщо ви справжній гачі воїн, то ще й поширити відео по друзям або Discord каналам. Такими простими діями ми допоможемо корчмі бути на плаву і надалі радувати задротів контентом по MMORPG. Ну а якщо ти хочеш закрити ще й віклік, тобто тижневий квест, долучайся до крутезних людей, які допомагають нашій таверні монетою. Наша корчма тримається не на мені або на платформі YouTube, або на інших факторах. Розвитку української мемокультури та нашої таверни сприяють ці могутні вершники. Величезна дяка вам за підтримку. Ви є та мотивація, завдяки якій існує наш заклад. Всі кошти йдуть на покращення контенту і трошки на мівіну для вашого корчмаря. Якщо у вас є бажання кинути пару срібла в нашу скарбничку, ви можете зробити це через Patreon, спонсорство або через Монобанк. Всі посилання будуть в описі, і щиро вам дякую. Ну а тепер про головне. Анонс та сінематік наступного D L C Midnight для World of Warcraft.
The light flows through me, and by its grace am I made one.
На минулій трансляції Gamescom нам показали новий трейлер до Midnight. Від себе скажу, що трейлер доволі прохідний. З одного боку повернувся екшен, а візуал все ще на вершині. Лорд Емар змусив мене засумніватись у моїй орієнтації.
You can't even break one elf.
Я хочу всиновити від нього дітей.
З іншого боку, трейлер все ще доволі слабкий, мінімум драми та епічності. Можливо, краще за сінематики Dragonflight та The War Within, але все ще слабший за старі відео.
Ну и хуй с ним.
Адже нам цікаво почути про головне. Нові штуки, які будуть доступні у наступному D L C. По-перше, це система хаусінгу, про яку ми вже говорили неодноразово. Є маза, що вона з'явиться вже у патчі одинадцять два сім, і помацати її зможуть ті, хто зробив передзамовлення Midnight. Перероблена зона Кельталаси з новими текстурами, нова стара зона Зуламан та повернення тролів Амані, нова зона Харандар, куди переповзла майбутня непотрібна субраса Хараніри, а також зона Voidstorm, де буде відбуватись махач із порожнечею, новий режим Prey або здобич, який, як завжди, протримається протягом одного аддону і піде туди ж, куди й острівні експедиції. Ви берете контракт на знищення небезпечного юніта і відправляєтесь на пошуки. Але під час полювання ви самі можете стати здобиччю.
Surprise, motherfucker.
Буде три режима складності. На смачненьке те, що ми давно очікували. Минуло десять рочків, і ДХ все ж таки отримають третій спек.
You know how much I sacrificed?
Витічки справдились наполовину, адже назва спецухи не ентропія, а Деваурер або пожирач. Це демонічна форма, заснована на безодні. Вона матиме mid-range атаки, тобто як melee, так і на відстані. Це ДД спек, який зможе смоктати душі для підтримки своєї void форми та потужних атак. Причому сказано, що нова грабельна раса для ДХ – це войделфи. З боку Орди поки що заяв не було. Також нові делви, декілька нових рейдів, а також цілих вісім данжів, серед яких буде вже знайома тераса магістрів, а також інсти, пов'язані із Лоа Налораком, новий battleground на сорок крил. Дякую блізам, що не забуваєте, про що саме була ваша гра. А ще оновили досвід прокачування персонажів, додавши локацію Dragonflight та історії, пов'язані на епічних особистостях Азероту. За весь цей кишмиш вам доведеться віддати від тисячі до тисячі вісімсот гривень. За топ-пак ви отримаєте місяць підписки, ап до вісімдесятого рівня, дочасний доступ у три дні, доступ на бету, доступ до хаусінгу, купу декора, скіни, маунти та іншу баленсіагу. Реліз D L C запланован на двадцять шостий рік, не пізніше, ніж тридцяте червня.
Ніхуя собі, блядь.
Особисто мене поки що байтить тільки третій спек для ДХ. Тематика порожнечі та, можливо, хаусінг, який вже давно не є якоюсь новинкою у світі MMORPG. Тому, як то кажуть, полоскочимо ніжки Ксалатат знову.
А пахне як вкусно.
Є трохи новин про майбутній захід Легіон Ремікс, який поверне нас у часи вторгнення демонів з новими івентами та нагородами. Власне, нагороди будуть неабиякі. Тут вам і маунти на тематику скверни, купа трансмогів, серед яких є сексі вбрання королеви Ашари до того, як вона стала Сквідвардом, новий вигляд Шаламейна, меча Варіана у скверностилі, а також декілька нових реколорів коси Аргуса. Також гравці зможуть отримати купу нових титулів, повернуться багато недоступних маунтів та скінів, знову можна буде прокачати артефактну зброю та багато іншого. А ось вежі магів, на жаль, або на щастя, не буде. Діабло чотири може отримати новий клас Паладін.
I'm gay.
На деяких сайтах з'явились витічки про те, що в наступному експаку з'явиться новий старий клас Паладін, якого ми не бачили з часів другої диявли. Витічки поширив один іспанський ігровий сайт, який зміг надатамайнити майбутній білд гри, який носить назву X Paladin шістдесят сім. Наразі інфа не підтверджена, але тримаємо в голові до наступного D L C, дата виходу якого поки що не анонсована.
Elder Scrolls Online отримав сорок сьоме оновлення Feast of Shadow. Воно продовжує сюжетний ланцюжок культу хробака, а також додає два нових підземелля, де ви зіштовхнетесь із ордами некромантів. Але головна родзинка патчу – це, звісно, маунти, які відтепер зможуть пересуватись по воді. На консолях оновлення вийде третього вересня. Guild Wars два, у свою чергу, почав бета-тестування нових спеціалізацій, про які я вже розповідав у минулих апдейтах. Взяти участь може будь-хто до двадцять дев'ятого серпня. Також у наступному D L C буде повна озвучка, адже забастовка акторів нарешті завершилась. До речі, Гавьосі виповнилось тринадцять рочків, з чим ми її вітаємо.
Щастя, здоров'я!
Бажаємо їй успіхів, адже у другому кварталі двадцять п'ятого року по фінансовим показникам продаж Гавьохи знизився аж на тридцять два відсотки у порівнянні з минулими показниками. Сподіваємось, нове D L C з елітними спеками виправить ситуацію у третьому кварталі цього року.
Stay with me, stay with me. Stay with me, stay with me.
У Final Fantasy Online справи йдуть так само погано. Фінансовий показник знизився з дванадцяти мільярдів юань до дев'яти в порівнянні з минулим роком. Втім, компанія не здається та анонсує взаємну колабу із Monster Hunter World. У Monster Hunter з'являться знайомі персонажі фіналки на кшталт маунтів Чокобо. Final Fantasy чотирнадцять у свою чергу отримає багато монстрів із Monster Hunter, деяких маунтів та кошенят у вигляді вихованців. Кросовер цих двох японців ми побачимо вже у вересні цього року. Окрім цього, вже двадцять сьомого серпня у ef ef чотирнадцять починається івент The Rising. Ця подія присвячена апокаліпсису, який відбувся у фіналці, а також про її переродження в одну з кращих M M O R P G. Про це я в подробицях розповідав у нещодавньому огляді на Final Fantasy чотирнадцять. Посилання буде вгорі та в описі. Фанати sci-fi жанру на місцях? Добре, адже Funcom оголосив про своє перше платне D L C до Dune Awakening. Воно носитиме назву Lost Harvest, коштуватиме тринадцять доларів і вийде на початку вересня. Доповнення принесе нову сюжетну арку, де вам належить розслідувати серію загадкових вбивств на Аракіні, а також у грі з'явиться новий різновид транспорту Тредвіл.
Oh my God! Look at it go!
Окрім цього, в глибокій пустелі почнуться нові активності, введуть багато наборів косметики, кастомізація бази, нова броня тощо. У найближчі декілька років пустеля буде і надалі розширятись. Попереду будуть як платні, так і безкоштовні D L C, більше ендгейм контенту, нові конфлікти, нові локації, багфікси, а також більше банів для читаків, адже це стало наріжним каменем гри і спустило її оцінки зі схвальних до змішаних. Eve Online, у свою чергу, намагається довести, що вона не Excel, Додаючи в гру візуальні покращення. Cosmo сім отримав ray tracing, що зробить графіку більш реалістичною та покращить тіні. А також деякі технології від A M D та Nvidia, що теж покращило візуал та продуктивність. Інший Cosmo сім Elite Dangerous отримав оновлення під назвою Vanguards. Воно націлене на покращення системи ескадронів. Аналог кланів в інших M M O. З'явився спільний банк для ресурсів, нові скіли, покращили інтерфейс пошуку та додали багато маленьких фішок для розвитку вашої команди. А Fallout сімдесят шість значно переробляє свою систему будівництва. Вона зветься Camp Revamp. В наступному патчі розробники обіцяють значно покращити систему будування таборів гравця. Вона стане зручніше і надасть багато нових інструментів для створення та облаштування. Це включає повну переробку інтерфейсу декору, а також позбавлення обмежень на будівництво.
Nice.
Поговоримо за майбутні проєкти. Нарешті ми отримали більше уявлення про майбутню гру Ghost, M M O R P G від Грега Стріта, колишнього співробітника Riot та Blizzard. На цей раз нам продемонстрували трансляцію з геймплеєм, яка тривала майже півтори години. Це доволі ранній білд гри, але вже можна зробити деякі висновки. По-перше, гра має власну стилістику, щось між World of Warcraft та пішедшим у Вальгаллу Crowfall. Стріт розповів більше про сині та червоні зони, наголосивши, що перші повинні спонукати задротів к дослідженням, а другі будуть надавати стандартний досвід M M O R P G. Загалом на стрімі ми побачили вдосталь біготні по світу, збиральництво та геймплей за, здається, такого класа, як Бард. Якщо цікаво подивитись повний стрім, посилання буде в описі. До речі, про трансляції. Мешканці нашої корчми доволі часто відклянчують ключі доступу до Soulframe у інших мандрівників. Що ж, у мене для вас гарна новина. п'ятого серпня на твіч-каналі гри відбудеться дев'ятий девстрім, під час якого будуть видаватись твіч-дропси, які міститимуть запрошення на плейтест до гри. Для цього не забудьте прив'язати ваш твіч-аккаунт до офіційного сайту Soulframe.
Чиназес. Сюда.
Майбутнє піратське M M O R P G ahoy, про яку ми дізнались в одному з минулих апдейтів, пройшла позначку у сімсот тисяч доларів на кікстартері. На честь цього розробники додали у гру перегони на кораблях, нову мапу та судна, динамічну погоду та систему часу, режим дуелі, нову зброю, більше соціального режиму, а також режим облоги фортів. Розробники наголосили, що продовжать виконувати свої обіцянки по контенту. Закрита альфа починається на початку наступного року. Куди ж без двох постійних скам-близнючок нашої корчми. Star Citizen додає трохи соусу Dead Space у свою M M O. Новий трейлер під назвою «Темна територія» тизерить майбутню локацію із лабораторіями, які повняться кріповими монстрами та атмосферою хорору. Наразі немає точної інфи, що саме принесе це оновлення, але відомо, що воно вийде вже у наступній частині альфи. А тим часом у грі провелись чергові заходи багфіксів.
Зокрема, виправлення проблеми із навантаженням ліфту. Ashes of Creation, у свою чергу, провела велику оптимізацію гри. Квести відтепер дають нагороди на вибір. Монстри можуть дропати спорядження різної якості. Багато локацій та біомів отримали більше притаманних їм ресурсів, пофіксили рецепти та покращили економіку гри. Рубрика No Name на каналі Update.
Who's that Pokemon? It's
What the fuck is this piece of shit?
Одна з ігор, яку нам показали на Gamescom, зветься Crisis X. Це survival M M O в постапокаліпсисі, де буде крафт та відкритий світ. На гравців чекає величезна карта більш ніж тисячу кілометрів, на якій одночасно зможуть грати п'ять тисяч людей. дванадцять унікальних біомів, від міст до закинутих лабораторій, локації, наповнені ресурсами, корисними ітемами, тваринами та рослинами, безліч зброї від мачете та арбалетів до вогнепалу разом із гранатами. Головний ворог – це мутанти та хворі люди, які нагадують зомбі. Можна крафтити власний штурмовий транспорт, будувати сховища, полювати, можна об'єднуватись у паті, клани, захоплювати території та конфліктувати з іншими гравцями. Окрім цього, будуть стандартні фішки сурвача на кшталт голоду, спраги та іншого.
Run.
На черзі ММО-шутан із назвою Project Triple L, а точніше Cinder City, адже нещодавно розробники змінили назву. Гру також показали на Gamescom. Це тактичний ММО-шутер у жанрі sci-fi від корейських розробників. Гравцям належить битись за кіберлицарів у постапокаліптичному Сеулі майбутнього. У грі буде Unreal Engine п'ять, відкритий світ, битви на великих батлграундах та інший соло і паті контент. Гра вийде на П К та консолях у двадцять шостому році. Ще одна корейська MMORPG зветься Rome або Remembers of Majesty. На цей раз фентезійна гра зі всіма принадами на кшталт прокачки, декілька фракцій, облоги, ПВП бійки, ПВЕ контент, торгівля, декілька класів та інше. І тут у нас просто бінго із веб три, блокчейн та крос-платформи. Навіть не знаю, що додати. Наступний no-name проєкт зветься Interstellar Utopia. Це науково-фантастична MMORPG пісочниця. По сюжету людство відлетіло у космос через вторгнення іншопланетян і тепер намагається кібернетизувати себе у нові тіла. У грі буде величезний безшовний відкритий світ, декілька кіберрас зі своїми особливостями, можливість юзати гаджети та іншу технологію, міжзоряні кораблі, крафт, будівництво, прогресія, багато шляхів розвитку та один глобальний сервер. Але майте на увазі, що гра китайська, тому, як то кажуть,
Думай. Те.
Прийшов час для халявоньки. Сьогодні на вечерю шалені знижки на MMORPG. Final Fantasy чотирнадцять запровадила знижки у сорок відсотків на стартер пак та повне видання. Акція діє до двадцять сьомого серпня. Як мінімум, радив би спробувати тріалку. Guild Wars два радує знижками у тридцять, сорок, п'ятдесят та шістдесят відсотків. Програма мінімум – це пак із двох D L C Heart of Thorns та Path of Fire. Цей пак надасть вам багато необхідного контенту, такого як маунти. Якщо гра вам сподобалась, можете докупити D L C за бажанням. End of Dragons надасть вам доступ до нових класів. Secrets of the Obscure має нові івенти та зброю, а Frontier Wilds порадує гравців системою хаусінга. Куди ж без Black Desert Online? Чудові знижки на гру в офіційному сайті. Як мінімум, моя порада – забрати стандартний пак всього за один долар. Він надасть вам весь функціонал та гру на євросерверах. І пам'ятайте, що, граючи через Steam, ви потрапляєте на російський регіон. Ще одна приємна знижечка діє на нещодавній хіт Wildgate Sea of Thieves у космосі з доволі непоганими відгуками, а також доволі непоганою знижкою у тридцять чотири відсотки.
По хаз- В хазяйстві все пригодиться, да, Жень?
Перед тим як вийти, в нашій корчмі прийнято саджати цибульку, підписуватись на канал, залишати коментар та підтримувати наш заклад монетою. Залітай до нашого Діскорду, де я зібрав велике ком'юніті, а також гільдії та клани зі всіх MMORPG. Не забувай про наш телеграм з новинами, а також твіч, де іноді проходять стріми. І головне, долучайтесь до поточного збору на потреби З С У в описі до відео. Ну а я відкрию портал у нову пригоду, де я розповів про історію Final Fantasy чотирнадцять. Всіх обійняв та пробафав. До зустрічі на онлайн-просторі.